Любі діти, всі проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Рада всіх я вас вітати. Доброго ранку усім побажати. Дуже хочеться мені сьогодні розповісти вам вірш, малята. Послухайте його уважно. Ти лети, лети, журавлику, над горами і над долами. Покажи нам край наш рідний, який стане всім нам долею. Ти лети, лети, журавлику, бо прийшов осінній час. Та в краю далекому не забудь про нас. Про кого розповідається у вірші? Вірно, у вірші розповідається про пташку журавлика. Яких птахів, діти, ви ще знаєте? Давайте їх назвемо. Горобці, голубі, журавлі, синиці, ластівки, солов'ї, ворони. Які птахи перелітні? Журавлі, зозуля, соловей, шпак, гуси. Які з них зимуючі? Горобець, голуб, сорока, ворона, дятел, синиця. Як люди піклуються про птахів? Влаштовують птахам годівнички, підгодовують їх крихтами хліба, соняшниковим насінням, пшеницею, просом, вівсянкою. Подивіться та полічіть, скільки журавлів полетіло в теплі краї. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім журавлів. Потім до них приєднався ще один журавлик. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім журавликів. Отже, після сім іде вісім. Це цифра вісім. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння, станосинний та овал, вісім рядиться на бал. На що схожа, діти, цифра вісім? Молодці! На сніговика, кільця ножиць, ляльку-неваляйку, пісочний годинник. А якщо перевернути, окуляри та бантик. А журавлик, коли відлітав у теплі краї, скинув нам пір'їнку. Давайте пограємось з нею. Пір'їнка буде вказувати на цифри, а ви називайте числа сусіди.
Цифра три. Числа сусіди два, чотири. Цифра сім. Числа сусіди шість та вісім. Цифра шість. Числа сусіди п'ять та сім. Молодці, діти! Журавель довго летів, подолав велику відстань. А ви знаєте, дітки, що для вимірювання довжини використовують метр? Ним можна виміряти довжину будь-якого предмета. А ще для вимірювання можна використовувати лінійку. Ось такий малий відрізок на метрі чи лінійці називається сантиметр. Давайте розглянемо. Цифра один – один сантиметр, два – два сантиметри, три – три сантиметри, чотири – чотири сантиметри. А якщо цифра сім, скільки, дітки, це сантиметрів? Вірно, сім сантиметрів. А цифра вісім? Так, вісім сантиметрів. Молодці, малята! Про кого ми сьогодні говорили? Яких перелітніх та зимуючих птахів ви знаєте? З якою цифрою ознайомились? На що схожа цифра вісім? Яке завдання виконували з пір'їнкою? Чим вимірюють довжину? До побачення! До нових зустрічей!